Глава 16. Як минула субота, Марія Магдалина, Марія Яковова і Соломія купили пахощі, щоб піти помазати Ісуса. І дуже рано, у перший день після суботи, прийшли до гробу, як сходило сонце. І говорять між собою: хто відвалить нам камінь від дверей гробу? І, глянувши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши у гріб, побачили юнака, який сидів праворуч і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. А він каже їм: не жахайтеся, Ісуса шукаєте, Назарянина розп'ятого. Він воскрес. Його нема тут. Ось місце, де поклали його. Але йдіть, скажіть ученикам його і Петрові, що він буде раніше за вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам. І, вийшовши, вони побігли від гробу. Охопив їх трепет і жах. І нікому нічого не сказали, бо боялися. Ісус же, воскреснувши вранці у перший після суботи день, насамперед явився Марії Магдалині, із якої вигнав 7 бісів. Вона пішла і сповістила тих, які були з ним, що плакали і ридали. Та вони, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього явився в іншому образі двом з них на дорозі, коли вони йшли до села. І ті, повернувшись, сповістили іншим, але й тим не повірили. Нарешті він явився самим 11, коли вони возлежали на вечері, і дорікав їм за невір'я і жорстокосердість, що не повірили тим, які бачили його воскреслим. І сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде осуджений. Віруючих супроводжуватимуть такі знамення. Іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і якщо смертоносне щось вип'ють, не пошкодить їм. Покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові.
Господь же після розмови з ними вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і всюди проповідували, а Господь допомагав їм і стверджував слово наступними знаменнями. Амінь.